Друзі, всіх вітаю! Цей день настав. Сьогодні ми будемо з вами готувати наш український смачний борщ. Це друга частина відео. В першій частині ми знімали борщовий набір, а зараз з цих продуктів будемо готувати смачний наш український борщ. Хочу додати, що це мій особистий рецепт. Я буду готувати по-своєму. Комусь сподобається, комусь ні. Пишіть в коментарях, діліться. Ось, а зараз погнали! Для початку зваримо бульйон. Для нього нам знадобиться 2 шматки яловичини, бажано з кісткою, так він стане більш наваристим. Для свого борщу я використовую бульйон другої варки. Що це означає? Потрібно перший бульйон довести до кипіння, а потім одразу злити воду та наповнити кастрюлю чистою водою та знову варити. Таким чином ми отримуємо чистий та прозорий бульйон. Ось подивіться. Переходимо до підготовки овочів. Для початку поріжемо цибулю на дрібні шматочки. Далі беремо моркву та нарізаємо її соломкою, ось таким чином. Нарізаємо ось такою соломкою. Також соломкою нарізаємо буряк. Ось така в нас вийшла соломка. Який же борщ без капусти? Беремо капустину та дрібно шинкуємо. Так, і звісно картопля. Її ріжемо також на маленькі шматки, чи на ті шматки, які вам більш подобаються. Перед тим, як смажити овочі, я до бульйону додам відразу картоплю, хай вже вариться. Ставимо нашу пательню на середній вогонь, додаємо трошки олії та починаємо смажити нашу цибулю до золотавого кольору. Коли цибуля трошки розм'якла, додаємо моркву.
Та також обсмажуємо до м'якості. Першу частину засмажки ми прибираємо та далі обсмажуємо буряк. Щоб буряк зберіг свій природний красивий червоний колір, потрібно додати до пательні 1 столову ложку оцету. Коли буряк розм'як, додамо трохи томатної пасти. Далі об'єднуємо обидві частини та також обсмажимо декілька хвилин. Отриману засмажку ми додаємо до бульйону. Так наш борщ становиться яскраво червоного кольору та виглядає дуже апетитно. Далі додаємо капусту та даємо покипіти під кришкою 10 хвилин. Поки вариться наша капуста, розберемо м'ясо на дрібні волокна, ось таким чином. Підготовлене м'ясо також відправляємо до кастрюлі. За 10 хвилин до готовності додаємо сіль столову ложку, цукор столову ложку та декілька листиків лаврушки і подріблений часник. Додаємо зелень, дуже багато зелені. У мене кріп та петрушка.
Наш борщ вже готовий. Подивіться, який він яскравий, густий та наваристий. В своєму рецепті я рекомендую дати настоятись йому 5-8 годин. Якщо ви додивились це відео до кінця і вам все сподобалось, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал. Всім смачного, па-па!